Конічива, мої любі глядачі цікавого шоу. І сьогодні у нас на огляді справжній китайський полуничний пиріг. Ось такий він. Кажуть, що в Китаї обов'язково солодощі на упакуванні повинно бути таким, як всередині, ідентично упаковці, тобто розміром та формою. Ну що ж, саме час перевірити, так це чи ні. Але спочатку цікавий факт. Одним із найпопулярніших десертів у Китаї є солодкі супи, солодощі на основі рису, пудинги та желе, тофу з різними сиропами, випічка на пару та фрукти в майонезі. Що стосується випічки, то в Китаї є дуже поширена випічка на пару. Смак виходить дуже незвичним для європейських людей. Великим плюсом китайських десертів є те, що вони містять набагато менше калорій, ніж у звичайних десертах. Ну що, поїхали робити розпаківку. Дуже цікаво, як вони виглядають. І, до речі, як ось воно по-китайськи зроблено. Тут так, тут ось так. Ну, Китай, що з нього взяти?
Super Idol 的笑容都没你的。
Робимо гарну розпаківку. Ага, вже зробили гарно. Так. Ну, щось вони максимально не схожі з цим. М'якенькі. Просто такі квадратики маленькі. Поїхали робити. У них, до речі, навіть упакування зовсім інше, аніж у нас. Вони якісь такі, знаєте, як типу целофанові, типу картонні якісь непонятні, чесно. Але може я вже придираюся. Так, саме головне. Робимо м'яке тісто. А всередині полуничний джем. Варення. Ні, це не джем даже, це варення. Ось на упаковці так. Бачите, яркий, такий весь червоний. А ось тут коричнева маса якась.
I am the great mighty Pooh.
Ну, відкрив, до речі, одразу цей запах полуниці дуже смачний. Пахне. Вони все роблять з додаванням цієї хімії. Ну, поїхали. Добре. Менше трендіти треба, поїхали їсти.
Бісквіт смачний, начинка не дуже. Дійсно, просто варення з полуниці і все. Щоб сказати, типа, вау, круто, клас. Ні, такого немає. Нічого надзвичайного я в цьому не побачив. Упакування було зовсім інше. Мене привабило ось це, що воно таке гарне. І пише, що це полуничний пиріг. Це не фіга не полуничний пиріг. Це просто печиво з полуницею. І ще й не з полуницею, а з варенням із полуниці. Це капець. Ну так їсти можна. Для чайку якби воно типу прикольно. А тепер саме цікаве — це висновки. Коштує це 200 гривень. Воно максимально не коштує своїх грошей. Знову таки, повторюсь, приваблила просто оця от фігня, що воно тут таке гарненьке, таке прикольне, там ці всякі їхні іерогліфи. Але ні. Наступний раз би я б таке не рекомендував би вам, і наступний раз би я б це не їв би. Тому що, ну, є, знаєте, є такі наше цукрове печиво, таке кругленьке, і всередині такий малесенький джем. Це смак дитинства. Ось ідентично ось цьому, тільки то коштує там 50 гривень за кілограм, а це коштує за 200 грам 200 гривень. Тому якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук. Побачимось на Першому міському.